Добрий день, учні! Ми починаємо урок із даної теми «Електричний струм». Що ж таке електричний струм? За яких умов він виникає? Які фізичні величини його характеризують? Перед вами електричне коло. Зараз ви бачите наступне електричне коло, де діюче, тобто показано рух заряджених частинок. Електричний струм – це напрямлений, упорядкований рух частинок, які мають електричний заряд. Умови існування електричного струму. Перше. Наявність вільних заряджених частинок. Друге. Наявність електричного поля. Третє. Що відповідає за створення електричного поля? Джерела струму. Пристрої, які перетворюють різні види енергії на електричну енергію. Виконується робота з розділення різноіменних електричних зарядів. Приклади джерел електричного струму перед вами. Перше – акумулятори. Друге – гальванічні елементи. Третє – генератори. Четверте – сонячні батареї. Як дізнатися, чи проходить у провіднику струм? Складаємо електричне коло. Перед вами електричне коло, але після складання електричного кола виникає дія електричного струму. І ви бачите приклади теплової дії струму і хімічної дії струму. Магнітна дія струму, світлова дія струму. Найпростіше електричне коло. Джерело струму, споживач електричної енергії, з'єднувальні дроти і замикальний пристрій, тобто вимикач. Перед вами складено електричне коло з даних елементів.
Червоні кульки показують рух заряджених частинок. Кожне електричне коло можна побудувати схему. На дошці показана схема електричного кола із даних електричних елементів. Згадуємо, як позначається електрична лампа, джерело струму, вимикач, провідники. Стрілочкою показують напрям струму в колі. Умовні позначення деяких елементів електричного кола. Перше, ви бачите акумулятор, друге – батарея акумуляторів, третє – ключ, запобіжники, лампа розжарювання, електричний дзвінок, резистор, реостат, з'єднувальні проводи, затискачі. Характеристика електричного струму. Перша – це є сила струму у провіднику. Що ж це за величина? Сила струму у провіднику – це фізична величина, яка характеризує електричний струм і чисельно дорівнює заряду, що проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Сила струму позначається буквою І, вимірюється в амперах. Заряд електричного струму позначається буквою Q, вимірюється в кулонах, і час Т вимірюється в секундах. Дано два провідники з довжиною 1 метр, по якому проходить струм з силою струму 1 ампер. Дано вам схему цього кола і з приладів, і відповідно за фізичними позначеннями. Показано напрям струму. Що ж таке електрична напруга? Це друга фізична величина, яка характеризує електричний струм. Електрична напруга – це фізична величина, яка характеризує електричне поле на ділянці кола і чисельно дорівнює роботі електричного поля з переміщенням по цій ділянці одиничного позитивного заряду.
Електрична напруга позначається буквою У і визначається за формулою відношення роботи до величини електричного заряду. Робота позначається великою буквою А, вимірюється в джоулях, заряд Q вимірюється в кулонах. Фізична величина У, електрична напруга, вимірюється в вольтах. Отже, 1 вольт дорівнює 1 джоуль ділити на 1 кулон. Електричний опір. Третя фізична величина, яка характеризує електричний струм, це електричний опір. Це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти електричному струму. Фізична величина позначається великою буквою R і вимірюється в омах. Що ж таке 1 Ом? 1 Ом – це відношення фізичної величини напруги до сили струму, тобто 1 вольт ділити на 1 ампер. Опір циліндричного провідника визначається за формулою R дорівнює ρ помножити на L поділено на S. R – електричний опір вимірюється в омах, Ρ – питомий опір речовини, з якої виготовлений провідник, L – довжина провідника вимірюється у метрах, S – площа поперечного перерізу провідника вимірюється в міліметрах. Питомий опір речовини – це фізична величина, яка характеризує речовини та чисельно дорівнює опору виготовленого з неї провідника довжиною 1 метр і площею поперечного перерізу 1 метр квадратний. Використовуючи попередню формулу, ми знаходимо одиниці вимірювання фізичної величини. Це буде Ом помножено на метр. Отже, фізична величина РО, позначення її, а одиниці вимірювання Ом помножено на метр. Питомий опір залежить від температури. Деякі фізичні величини у вас дано на в таблиці. Наприклад, найбільш відомі нам, з яких виготовляють провідники, це мідь, питомий опір дорівнює 0,17 Ом помножено на міліметр квадратний ділити на метр, золото 0,24, алюміній 0,28, нагадую, вольфрам, одна з речовин, яка використовується, це 0,55, залізо 0,1, свинець 0,21. Ну, ми будемо використовувати ще нікелін, ебоніт, ніхром, графіт і так далі. Ну, згадуємо один із законів, це є закон Ома для ділянки кола. Вольтамперна характеристика провідників. Вам показано будову електричного кола. В колі використовується резистор, за допомогою якого можна змінювати фізичні величини. І в залежності показано в таблиці, як змінюється напруга, сила струму в даному колі. Показано також характеристика на схемі в залежності, графік залежності. Перший це є графік залежності зміни резистора, другий електричної лампочки. Згадуємо закон Ома. Сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях ділянки та обернено пропорційна опору цієї ділянки. Закон Ома записується формулою І дорівнює У ділити на R. І – сила струму вимірюється в амперах, У – напруга вимірюється в вольтах, R – опір вимірюється в омах. Застосуємо даний матеріал при розв'язуванні задач. І так, перша проста задача – визначити силу струму у провіднику, якщо напруга на його кінцях 60 вольт, а опір провідника 20 Ом. Значить, у задачі вам дано напругу У, дано опір R і необхідно знайти силу струму І.
Друга задача. Який заряд пройде через поперечний переріз провідника за 5 хвилин, якщо сила струму в провіднику 0,5 А? Який заряд? Це Q маленьке, вимірюється в кулонах. 5 хвилин – це час Т, його необхідно перевести в секунди, і сила струму 0,5 А – це фізична величина І. Необхідно знайти, ще раз нагадую, Q маленьке. Наступна задача. Обмотка реостата з опором 84 Ом виготовлена з нікелінового дроту з площею поперечного перерізу 1 мм квадратний. Знайдіть довжину дроту. Це за бажанням, хто зробить. В конспекті вам необхідно відповісти на такі прості запитання. Що ж таке електричний струм? Якими є умови його виникнення та існування? Друге. Які пристрої називають джерелом електричного струму? Наведіть приклади. Відтворіть, як позначають на електричних схемах, гальванічний елемент, резистор, реостат, амперметр, вольтметр, ключ. Ну і вам необхідно описати значення електричного струму коротко для людини. До побачення!